Капелан – людина, яка духовно допомагає військовослужбовцям на фронті. Сьогодні ми говоримо з військовим капеланом 116-ї бригади територіальної оборони отцем Володимиром. Вітаю вас.
Вітаю. Я сам з міста Красноград родом. І там нема храму Української православної церкви до цього часу. От там Московський патріархат. Я там пономарив, от потім закінчив Харківську духовну семінарію. І все-таки якось, ну, я вже думав про священство, але я навіть писав прошення, ну, мене не рукополагали в Московській церкві, ну, тоді в РПЦ. От, але потім, коли почалось вторгнення, я працював в недільній школі, але коли в 14-му почалась війна, скажімо так, така неактивна, не гаряча фаза, я кинув недільну школу, потім пізніше кинув ходити і перевівся сюди в Полтаву, де працював на такій роботі на світській УГВ-сервісі. Вже потім, як перевівся, почав ходити сюди в храм. Владика Федір мене висвятив, диякона. От, і, мабуть, тоді вже, після того, як висвятив мене владика в диякона, я все-таки якось було таке відчуття, що буде війна і будуть потрібні капелани. Якось у нас і розмова колись з ним була. Ну, владика сказав, ну, буде війна, каже, висвяти, без проблем. Ще, знаєте, було у мене такий спогад цікавий. У мене був дід по матері, дід Іван. І колись це ще в 1984 році, тоді ще був радянський, махровий такий Радянський Союз, ще навіть не було Горбачовської перебудови, почали вмирати генсеки там один за одним. І він колись, пам'ятаю, так весною, він мені сказав, каже, ти знаєш, каже, я, каже, не доживу, а ти з кацапами будеш воювати. І це тоді так, наскільки звучало так дико, ну, не то, що дико, а так незвичайно. Це мені тоді було, ну, скільки там, 13 років, 14. І це згадалось уже пізніше, десь коли почався цей конфлікт на Тузлі. І тоді я згадав діда, згадав цей день, згадав, чому я був одягнений. Ну, то, що це вже був такий дзвіночок. Війна почалась для мене так. Ну, це вторгнення. Я на Шебелинському газоконденсатному родовищі піднімав трубу на колтюбінговій установці. І мене якраз так Вікно там, і воно ж все. Барабан крутиться і почали обстрілювати. Якраз вона була направлена в сторону Балаклеї. От. І вночі якраз була моя зміна. Ну, ми, скажімо так, поїхали. Там осталось обладнання, місцеві хлопці чергували, а красноградські, полтавські хлопці поїхали. Я вже вечором був в ТРО.
Чим відрізняється духовна служба на фронті і в тилу? Наскільки відчутна ця різниця?
Так, мабуть, Богу угодно, що люди все-таки під час війни якось частіше до нього звертаються. Якась отака відбувається. Ну, час стискається, і людина переосмислює своє життя дуже часто під час війни. І тому там все трошки по-іншому. По-перше, немає довгих служб. По-друге, люди якось швидше відкриваються. По-третє, люди переосмислюють своє життя, відношення до Бога. Це далеко не всі і не завжди, але так буває, і люди відкриваються частіше. Я думаю, мабуть, люди уважніше за собою спостерігають під час війни.
Як ви себе визначаєте, як священника чи як військовослужбовця?
Я в армії, тому що я священник, тому що я потрібен там як священник. А друге вже військовослужбовець, тому що військовослужбовців там багато. І багато військовослужбовців навіть кращих за мене, достойніших. Ну, як і капеланів теж.
Які обов'язки військовослужбовців на вас поширюються?
Послух командиру. Ну, цей обов'язок поширюється. Капелани в наряди не ходять, їх в наряди не ставлять, тому щоб не відволікати. В чергування не ходять, в наряди не ходять капелани. Це окрема служба військового капеланства. І, ну, закон такий є закон.
Чи доводилося вам брати до рук зброю?
В принципі, доводилось, тому що я почав зі стрільця. Ну, от, будучи дияконом, мене владика Федір благословив на зброю. Потім вже як став священником, мене забрали зброю. Тому що священнику, ну, видача зброї і боєприпасів не дозволяється. У мене зброя хрест, у мене зброя запасні дари, причастя. От, у мене зброя, ну, можна сказати, ще кропило, кадило. Ну, це моя зброя. І люди цього потребують. Хоча я скажу, що мусульмани, імами, ну, вони якось так більш спокійно відносяться до зброї. От, і, ну, деякі з них мають особисту зброю, от, це дозволено. Синод там пише, що для особистого захисту можна, от, але це, ну, зброя – це головна біль. Її потрібно десь зберігати, десь носити з собою постійно. У мене є помічник, в якого є штатна зброя, який є охоронцем капелана.
От, так що, якщо вас це цікавить, то, в принципі, зброя в мене є.
Які обов'язки військового капелана? З якими запитами військових ви працюєте?
Ну, обов'язки військового капелана – це духовна підтримка бійців на фронті, ну, така соціальна робота, гуманітарна робота. От, але основне – це духовна підтримка, тому що служба військового капеланства, вона якраз для цього і створена, для того, щоб людина могла звернутися під час, от, коли вона обмежена, скажімо так, в пересуванні, щоб церква прийшла до людини. І також є капелани-мусульмани, капелани-п'ятидесятники, є капелани, ну, іудеї. От, і вони всі на фронті, всі отримують мандат, приходять в службу військового капеланства і вже офіційно отримують військове звання і офіційно долучаються до цього процесу. Звертається духовна бесіда, сповідь, причастя. От. Ну, був випадок, коли я хрестив одного бійця прямо так. Він мене спитав, каже: батюшка, а можна носити хрестик, якщо не хрещений? Ну, я в нього спитав у нього, кажу, а як ви не хрещені? Не хрещені, а хрестик, каже, є. Запропонував йому хреститись, якщо він вірує в Бога, поговорив з ним, побесідували ми з ним. І я його хрестив, видав йому свідоцтво про хрещення. Ну, якось так. Ця людина, ну, зараз у нього все добре, він служив в 113-й бригаді ТРО. Цьому бійцеві було 51 рік. В нього було двоє похресників навіть. І він мені в цьому признався, каже, в мене, батюшка, двоє похресників. Кажу, а як так вийшло? Та каже мені, я вже був дорослий, мені стидно було сказати, що я не хрещений. І батюшки сказав, що хрещений. Ну, ми виправили цю помилку.
Ви працюєте із вірянами інших конфесій?
Праця з вірянами інших конфесій заключається в тому, що я знаходжу все-таки або імама, або знаходжу там капелана тої конфесії, до якої відносить себе людина. Розумієте? Ну, тому що я не можу працювати, це буде духовно неправильно. От я ж не можу там порадити мусульманину там. Це. Я можу, ну, якусь пораду дати, але це буде невірно, розумієте? Тому що він інша людина і в нього інші запити. Я православний священник, я працюю лише з православним. А ну, така штука, як прозелітизм, вона заборонена. Капеланам заборонено навертати людей в свою віру. Тому що коли Оцей процес буде, от, якщо я буду там агітувати когось, то людина замість того, щоб спокійно воювати, в неї будуть ще купа запитань, купа там роздумів, купа цього. І це, мабуть, ну, буде відволікати людину.
Якою мірою співіснують класичні Божі заповіді, серед яких і шоста «не убий» саме на війні, на полі бою?
На війні приходиться, ну, все-таки знищувати противника. І те, що між знищувати противника і вбивати, це є межа. Тому що вбивство – це беззаконне, коли беззаконно відбирають життя. А знищення – це трошки друга річ, коли ми захищаємо тих, кого любимо. І ми не можемо вийти на бруствер і проповідувати про любов, тому що ми будемо знищені, вбиті противником. На полі бою працює таке правило, що коли ти будеш жаліти ворога, то будеш хоронити побратимів. Там це правило працює, розумієте? І їх сюди зі зброєю ніхто не звав. От. Це основне правило. Є таке правило, що нема більшої любові, коли хто покладе душу за друзів своїх. Коли ми захищаємо рідних і близьких, ми віримо, що переможемо. Розумієте, віра тут ключова штука. Віра – це ж не лише про Бога, а віра про те, що ми – це впевненість у невидимому, як видимому, і в майбутньому, як у теперішньому. Оце віра, і ця віра є в людей. І люди її дуже рідко втрачають, але потрібно про це говорити.
Як відзначають релігійні свята на фронті?
Релігійні свята на фронті відзначаються, ну, без помпи. Можна десь зібратись там, відслужити літургію, але це в визначеному місці і мало людей. Тобто людей не можна, зрозуміти, є служба, і можна забрати лише вільних людей, які вірні від чергувань, від нарядів, не на першій лінії. Ну, то що на першій лінії мені не вдавалось. Хлопцям вдавалось служити літургію, але в мене, ну, нема такого досвіду. Поїхав в другу, там пасочки святив, святив машини, от, освячував хрестики, роздавав хрестики, роздавав молитовники, от, ну, підтримував, як міг, освячував прапори хлопцям, ну, отак. Я пам'ятаю, колись приїхали там таке село Африкановка. Я ж так хожу, машини стоять, я хожу, мовчу. І тут один приходить, каже, можна машину освятити? Я кажу, звісно, якщо є таке бажання, якщо ти віриш, що це тобі допоможе, і це буде твоїм плацдармом там в подальшому духовному зростанні, то кажу, можна освятити машину, то Бог буде з тобою. Приставив, кажу, ангела до цієї колісниці. Я свячу машину, і всі так сходяться, сходяться, так, і мою давай, і мою давай. Там такий автопарк стояв.
Ну, освячував.
Чи був випадок, який назавжди залишиться у вашій пам'яті?
Коли, мабуть, таки я хрестив цього воїна Івана, ну це самий такий, самий, мабуть, яскравий випадок. Тому що я такого питання, знаєте, ну так, батюшка, можна хрестик носити, не та не знаю. Я, каже, хочу. Ну, оце, мабуть, самий такий, знаєте, це якраз було під Курдюмівкою і якраз на День Святого Миколая. І от Святий Миколай зробив мені такий подарунок. Ну, це в мене один хрестився безпосередньо на фронті. Мої колеги вінчали навіть бійців. Не було в них вінців, вони брали каски. От, ну, так, захотіли повінчатись. Ну, все, капелан вінчає. Хлопці дуже часто після бою розповідають, що Бог близько. І колись була така ситуація, що, ну, хлопці були дуже, ну, вони зайшли в село, там було багато ікон в будинку. Потім почали обстрілювати, вони, ну, майже двоє чи троє суток сиділи в підвалі і молились. І вийти було майже неможливо. Рознесли все. І вони кажуть: батюшка, ми тут сидимо з іконами. От, і їх потім вивели звідти. Ну, якось так з ними прийшлося з ними і сповідати їх, і працювати з ними психологом. Ну, але кажуть, що спасла їх віра, і Бог їх спас.
Нагадаю, ми говорили з військовим капеланом 116-ї бригади територіальної оборони отцем Володимиром.